Книжка Ірени Роздобудько "Все, що я хотіла сьогодні". Уявіть, що сьогоднішній чудовий сонячний день – останній день вашого життя, і ви мусите прожити його виключно для себе. Що зробить у цьому випадку молода жінка, якщо її життя замкнене на простих речах: робота, дім, чоловік, якщо всі її мрії та почуття давно замкнено кригою байдужості? Чи може цей останній день її життя минулого стане нарешті першим днем життя майбутнього? Взагалі Ірен Роздобудько унікальна письменниця. Її твори постійно відмічаються престижними літературними нагородами, а що головне, вона має численну армію прихильників своєї творчості. Ірен Роздобудько має ту неперевершену здатність передавати усі життєві емоції у своїх творах, за що її так люблять читачі.